Вас вітає рубрика «Мама і донька на кухні».
І сьогодні ми з Дашкою вирішили приготувати собі таку пікантну вечерю з двох видів сиру.
Брі з білою пліснявою.
І також сир з блакитною пліснявою.
Головним героєм буде груша.
І ми це все поєднаємо у салаті.
Погнали!
Нарізаємо сир з блакитною пліснявою.
А також брі.
Викладаємо два види сиру на грушу, щоб запекти в духовці.
Тепер овочі викладаємо на тарілку. Листя салату, клітковина та легкість.
Болгарський перець, вітамін С і ваш імунітет.
Свіжий огірок, очищення вашого організму.
Перепелині яйця, білок і енергія.
А груша, яка щойно запеклась, це клітковина і ніжність.
Сир з синьою пліснявою – це пробіотики і кальцій. А сир з білою пліснявою – це антиоксиданти і вітамін Б.
Наостанок посипаємо цю страву кунжутом, це у нас корисні жири.
Дивіться, яка у нас квітка вийшла в салаті. Просто шедевр.
А, до речі, скільки ти квіточок тут нарахувала?
Скільки? Одна?
А ти про нас забула, мамусь. Ми двоє. І оцей шедевр. Ти що?
Ми теж квіточки. Всім приємного апетиту і е, харчуйтеся дуже смачно і будьте здорові.
Да, це сто відсотків, до речі. Так, а проба буде?
О, ну давай, пробуємо.